Повторювати класиків безглуздя, Кузьму переспівати неможливо. Я ці рядки присвячую тим людям, які колись давно дали нам крила, коли на серці вовком вила туга і кровоточила в душі велика рана, коли зимою не проходила простуда, то сльози проливала тільки мама. Коли депресія тягнулась місяцями і доля десь у безвісті кидала, ми за порадою приходимо до мами. Ніхто не любить так, як любить мама. Пройшли роки, і самі в такому стані, у кого третя вже дитина, в кого друга, а ми і далі все розказуємо мамі, коли на серці вовком виє туга, бо серце мамине так любить до межі, хвилюється за доню й за сина. Тому люби, прошу, люби її, допоки мама поруч, ти дитина.
Найперше слово, яке пестить слух до кінця життя, найніжніші й дбайливі руки, найдобріше й чуйне серце. Мама, наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. У День матері бажаю всім матерям міцного здоров'я, душевного спокою, щастя, довгих років життя, мирного неба, розуміння і відданості в сім'ї. Нехай по ваших щоках ніколи не біжать сльози, а в грудях горить гордість за нас, ваших дітей. Любимо вас і дякуємо.
Ліна Костенко, «Мати». Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Була така хороша молодиця та мала мрію, гарну та чудну. У ті часи страшні та волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстріли, вона ходила в степ на буряки.
А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі, де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк». Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на ослін, відсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями. Вже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте, злізайте. Небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода. Та якось так, що не знайшлося маляра. Все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найдобріша, найгарніша, я люблю тебе найбільше. І коли доросла стану, я тебе любить не перестану. Бо рідніше, ніж ти, в цілому світі не знайти. Добра мама, що ти є, тепле сонечко моє.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая за своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивлюся дивом, і печаль охватить душу, все не жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Земля дочекалась і рясту, і сонця, і цвіту, душа, мов калина, цвіте і росте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі була.